Що ж, настав час, цибулька вибрана, обіцяла вам показати огляд сортів, тож у цьому коротенькому відео саме про це. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Перше, що хочу вам сказати, що в цьому році врожай посередній. Врожай із підзимової такої цибульки, із тиканки, він значно кращий виявився, аніж із насінневої цибулі. Але так буває, що робити. Маємо, що маємо, цибулька є, і це вже добре. Отже, показую вам все, як є, цибуля із насіння. Хто не бачив початку нашого, всі ці відео від посіву і до моменту збору врожаю, всі є на каналі. Тому цікаво, переходьте, дивіться, можливо, візьмете собі щось на замітку і наступного року обов'язково спробуйте виростити від насінини до цибулини за один сезон. Тож давайте поглянемо, що вийшло. Цибулі у мене не так багато, швиденько її вибрала, тому що в нас дощі. І до дощів потрібно було швидко-швидко все це вибрати. Багато не сію, багато не саджаю, скільки потрібно для нашої родини, мені вистачає. Найбільше висаджую ексібішен. Ну, ось такий ексібішен в цьому році, бачите, не дуже великий вийшов. Були і значно більші, торік були по пів кіла цибулинки. Завжди мене запитують, навіщо вам такі великі, воно ж незручно. Незручно їх їсти, це цибулька має бути порційна, але це наскільки смачна цибуля, ексібішен, це просто мій топ. Вона дуже-дуже смачна салатна цибуля. Смачна буде, якщо ви будете робити якісь консервації, щось будете робити, додавати у салати. Її потрібно з'їсти швиденько, тому що вона не лежить. За рахунок того, що це солодкий такий сорт цибулі, вона дуже м'яка, дуже солодка і, відповідно, не зберігається довго. Десь до півроку її можна зберігати, і то, якщо ви маєте гарні умови для її зберігання. А інакше вона починає псуватися, дуже-дуже швидко псуватися. Та відмовитися від неї неможливо. Хто один раз хоча б спробував виростити, дуже смачна цибуля. Наступний сорт – це цибуля Кенді. Вирощувала я у минулому році її багатенько, в цьому році досіяла просто залишки цієї цибульки. Насправді це вона дуже мала виросла. Ця цибуля виростає так само, як і ексібішен. Вона виростає і пів кіла, і більше, ніж пів кіла росте. Її плюс у тому, що вона дуже добре зберігається. Як звичайна зимова цибуля, вона здатна довго зберігатися.
Ось така, бачите, така форма в неї приплюснута. Вона має такі дуже щільні міцні лусочки і за рахунок цього зберігається. Вона не така солодка, ця цибулька, як Ексібішен. Вона відноситься також до салатних, до напівгострих, але з Ексібішеном, звісно, вона не зрівняється. Ексібішен набагато смачніший. Та сорт дуже достойний. Я рекомендую вам, якщо ви не пробували, обов'язково спробуйте виростити. Цибулька цікава, цибулька смачна і добре зберігається. Ред Барон також висіяла взагалі залишки, залишки, прямо, ну, там лишалося в мене насіння, кіт наплакав. Маленькі цибулинки виросли, але мені це і добре, мені цього вистачить. Ця цибуля є гострою, незважаючи на те, що вона ось така червона і, здавалось би, салатний сорт, але вона є гостра, ця цибуля. Ну, дуже добре я її застосовую для різних салатиків, коли потрібно замаринувати. Маринуєш цю цибульку, вона позбувається гостроти, а ось цей колір, ну, такий ефектний для різних салатів, для прикрашання столу. Небагато, але її висіваю. І що цікаво, що цю цибулю дуже полюбили наші сороканіжки. Бачите, як роблять? Оце ківсяки, це ківсяк, я ось фото вам вставила, що це за шкідник такий ґрунтовий. Завелися останні роки у нас такі шкідники, і ось так вони роблять. Бачите, підгризають коренеплоди і підгризають цибулю. І що найцікавіше, що дуже їм сподобалося саме Ред Барон, червона цибуля, найбільших пошкоджень саме цій цибульці вони завдали. От такі ще нова нам така нова пригода. Так, наступна цибулька в нас це цибулька Дерек. Сіяла її вперше в цьому році, взяли насіння ми до нашого магазину. До речі, якщо ви, можливо, не в курсі, не знаєте, вперше на каналі маємо магазин з товарами для саду та городу. Там буде і насіннева цибулька, буде і тиканка осіння. Якщо вам актуально, переходьте, будь ласка, є посилання в описі до цього відео. Цибуля Дерек – це цибуля, призначена саме для зимового зберігання. Вона є дуже пізня і, як бачите, ще така вона зелена була, як я її вибрала. Можливо, щоб ще вона постояла, щоб отут от потоншилася оця шийка для того, щоб гарно зберігалася цибуля. Але так як пішли дощі вже, ну, нам прогнозували дощі, то довелося вибрати і її. Зараз цю всю цибульку буду я просушувати, розстилати, щоб вона просихала. Звісно, ось так її не залишу.
Але бачите, яка форма. Ось такі вони одна в одну, такі невеличкі, порційні цибулинки, я би сказала. Якраз такі те, що треба. Порційна цибуля, нараз взяли, використали, щоб не залишалася. Щільна лусочка, така яскрава, яскрава, бачите, якого кольору яскравого. І цибуля сама така щільна. Вона буде досить така тверда для зимового зберігання, якраз те, що потрібно. Сподобався цей сорт, подивлюся, як він себе поведе, як він буде зберігатися взимку. І думаю, що на наступний рік також його обов'язково посію, якщо все буде добре. Ну і про розчарування цього сезону цибуля любчик. Бачите, поставила вам спеціально фото, який би мав бути цей любчик, і показую вам, що виросло. Мала би бути видовжена гарна цибулька, дуже мені хотілося саме такої насінневої. Але, бачите, в пачці, звісно, що обман, і, звісно, що це ніякий не любчик. Дуже багато ось таких цибулин подвійних. Вона якась така навіть всередині поділена, як наче це якась сімейна цибуля. Ну, щось таке. Цибуля дрібна, отака, бачите, вся практично ось так подвоєна, розпадається на дві. Ну, таке щось. Якась недоцибуля. Мені схожа вона більше на кущовку, знаєте, ну, на звичайну сімейну цибулю кущовку. Ось якогось такого вона типу, такого вона плану. Така приплюснута. Зовсім не те, на що я сподівалася. Розчарування. Я сподівалася, що вийде щось по типу отакої цибулі. Ось гляньте, яка гарна. Це цибуля із тиканки, це цибуля сорту амфора. Отака вона в цьому році. Це підзимова цибуля, та, що під зиму садилася. Я вперше брала цю цибульку собі, брали ми на продаж у магазин, і залишилося мені її буквально жменя. І то, знаєте, така некондиція. Були голенькі такі цибулинки, вже трошки підпорчені, і я їх залишила собі, бо людям, як завжди, найкраще, а собі вже що залишиться. І пожалкувала, що я не взяла її більше. Погляньте, які цікаві цибулини. Дуже цікава така форма, крупна цибуля, дуже класна. Зручно її нарізати. Обов'язково цибулька амфора, якщо буде вона на закупах, то візьмемо у постачальника нашого, візьмемо в магазин для продажу і собі посаджу її побільше. Бо це саме те, що мені хотілося. І я думала, що любчик із насіння, він буде саме ось такий. Видовжений, ну він і мав би бути ось такий невеликий, але отака продовгувата видовжена цибуля. Ну, проте, бачите, що виросло, обман. У нас як не обмануть, то не проживуть.
Але нічого, це все досвід, виростили і добре. Щось спробуємо на наступний рік новеньке, щось спробуємо ще виростити. Ось загалом така цибуля в нас. Зараз буду я її розкладати, буду її підсушувати. Поки що тут в тепличці, в полікарбонатній вона буде. В нас теплиця вільна, нічого не росте, після квітів вона просто відпочиває у мене в цьому році. Тому тут сухо, комфортно, і тут будемо просушувати цибульку для її подальшого зберігання. А ви пишіть мені у коментарях, що вирощували, яку цибульку, які сорти в цьому році ви вирощували, що вийшло, що не вийшло. Напишіть мені, будь ласка, ваш досвід, в якому регіоні ви живете, який у вас врожай цибулі. Буде дуже-дуже цікаво мені з вами поспілкуватися. Щедрого вам врожаю, квітучого вам саду і зустрінемося з вами у нових відео.